На Волині за співпрацю з окупантами судитимуть мешканку Луганщини. Екс-очільника ен бе у Кирила Шевченка оголосили в міжнародний розшук. ес бе у знешкодила Де Ер Ге, яка готувала вбивства командирів сил спеціальних операцій зе ес у. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув волинянин Андрій Василюк. Чоловік був родом із села Череваха Маневицької громади. Також від важких поранень дев'ятого листопада помер тридцятип'ятирічний сапер князівської бригади старший солдат Сергій Олішкевич з Камінь-Каширщини. Крім того, загинув лучанин Олександр Рижков тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Був призваний на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого серпня. Загинув сьомого листопада в районі населеного пункту Бахмут. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині за добу виявили та затримали двох крадіїв. Як повідомили в поліції Волині восьмого листопада, посеред дня зловмисник викрав із магазину по вулиці Шевченка у Камінь-Каширську планшет Леново. Сума завданих збитків – шість тисяч п'ятсот гривень. Цього ж дня у селищі Любешів правоохоронці викрили тридцятисемирічного жителя району у крадіжці велосипеда вартістю п'ять тисяч гривень. Двоколісний знаходився у приміщенні місцевої лікарні. Обох зловмисників затримали. У Луцьку на найбільш завантажених перехрестях до світлофорів підключать блоки безперебійного живлення. Як повідомив дев'ятого листопада луцький міський голова, на найбільш завантажених перехрестях встановлюємо блоки безперебійного живлення для того, щоб під час відключень електроенергії світлофори продовжували працювати та регулювати рух транспорту. За словами мера, регулювальників на перехрестях ставити немає сенсу, оскільки велика кількість водіїв не знають сигналів, які показують регулювальники. На Волині судитимуть мешканку Луганщини за співпрацю з окупантами. Як повідомили у ес бе у, тридцятидворічна мешканка Луганщини в умовах воєнного часу перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з окупантами. У квітні цього року вона добровільно погодилася зайняти адміністративну посаду помічника прокурора в незаконно створеному псевдоправоохоронному органі прокуратурі Станично-Луганського району. Слідчі ес бе у заочно оголосили колаборантці про підозру та скерували матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом до суду. Колаборантці загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
З восьмого листопада центральний офіс компанії «Укрнафта» заблокований силовиками. Як повідомили в «Укрнафті», вранці співробітників та керівників компанії не пропустили на робочі місця. На підприємстві стурбовані ситуацією, що склалася. Представники акціонерів НАК «Нафтогаз» та Міноборони не надали документів, що стосуються діяльності товариства в новому форматі. Рішення суду, що санкціонує проведення силових дій, також відсутнє, йдеться у повідомленні. Тим часом у ес бе у заявили, що вони здійснили превентивні заходи, щоб не допустити дестабілізації роботи одного з найбільших нафтопереробних заводів України та забезпечити його передачу у держвласність у робочому стані. Зазначимо, що п'ятдесят відсотків і плюс одна акція нафтовидобувної компанії належить «Нафтогазу», близько сорок два відсотки акцій групі компаній, пов'язаних з Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим. Одразу кілька мостів на правому березі Херсонської області зруйновані в результаті підривів. Як повідомляє місцеве видання «Мост», відомо про підрив Дар'ївського, Тягинського та Нововасильківського мосту в тилу російських військ. Інформацію про підрив масово публікують проросійські телеграм-канали. Вони ж опублікували фото знищених мостів. Окупанти стверджують, що мости підірвані для ускладнення просування Збройних сил України. Контррозвідка ес бе у нейтралізувала диверсійно-розвідувальну групу еф ес бе ер еф в результаті багатоетапної спецоперації у Києві та Сумській області. Як повідомили в ес бе у, одним із головних завдань ворожих диверсантів був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій зе ес у. Отриману інформацію агресор планував використати для підготовки до фізичної ліквідації українських захисників та знищення їх озброєння і військової техніки. До її складу увійшов сорокадворічний мешканець прикордонного району Сумщини, який був завербований російською спецслужбою після початку повномасштабного вторгнення. Він був на прямому зв'язку зі своїм куратором і координував з ним плани. Зазначається, що співробітники ес бе у своєчасно викрили зловмисників, задокументували їхні злочини і сьомого листопада затримали диверсантів. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Екс-очільника Національного банку України Кирила Шевченка оголосили в міжнародний розшук у межах справи щодо розкрадань в Укргазбанку. Як повідомила у коментарі Укрінформу речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк, досі він був тільки в національному розшуку, а тепер в міжнародному. Наприкінці жовтня Національне антикорупційне бюро оголосило Шевченка в розшук у справі про розкрадання двохсот мільйонів гривень в Укргазбанку.
Бюро економічної безпеки та Служба безпеки України проводять обшуки на Кременчуцькому нафтопереробному заводі за підозрою в ухиленні від сплати керівництвом сімсот мільйонів гривень податків. Як повідомили у відомстві, наразі правоохоронці перевіряють інформацію щодо ухилення від сплати податків керівництвом. У умовному ухиленні від податків також задіяна група підприємств, які постачають паливно-мастильні матеріали, власником яких є один з українських олігархів. За даними слідства, протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років службові особи декількох підприємств, ймовірно, занизили податкові зобов'язання з акцизного податку. Зокрема, приховували та не відображали у податковій та бухгалтерській звітності фінансово-господарської операції. Наразі в офісних приміщеннях та ен пе зе проводяться санкціоновані обшуки. Збройні сили України ліквідували уже сімдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят окупантів. Станом на дев'яте листопада українські військові також знищили дві тисячі вісімсот один танк, одну тисячу вісімсот дві артилерійські системи, п'ять тисяч шістсот шістдесят шість бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку поліцейські спіймали водія з наркотиками та зброєю. Як повідомили у патрульній поліції Волині, під час патрулювання на вулиці Потебні інспектори помітили автомобіль марки «Нісан». В автівці був двадцятидев'ятирічний водій та двадцятитрьохрічний пасажир. Під час перевірки документів у водія поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Водія обшукали та знайшли у нього електронні ваги, зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною та речовиною рослинного походження, схожою на наркотичну. Також предмет схожий на пістолет та сім набоїв. На правопорушника склали протокол. Прес-секретар Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що росіяни готові вести переговори з Україною з урахуванням тих реалій, які складаються на поточний момент. Про це повідомляє прокремлівське видання РІА Новості. Ми, як і раніше, відкриті до переговорів, ми ніколи від них не відмовлялися. Ми готові їх вести, зрозуміло, з урахуванням тих реалій, які складаються на поточний момент, заявила Марія Захарова. Росія здає Херсон. Зокрема, командувач російськими окупаційними військами в Україні Сергій Суровікін заявив, що на Херсонщині ер еф перекидає окупантів на лівий берег Дніпра, тобто іде з Херсону. Повідомляється, що міністр оборони ер еф Сергій Шойгу погодився з пропозицією організувати оборону окупантів по рубежу річки Дніпро. Приступайте до відведення військ, заявив він. Українська влада та військові поки що не коментували інформацію, але українська розвідка неодноразово заявляла, що Росія насправді не залишила місто, там присутні найбоєздатніші частини окупаційних військ.
Ранее вы докладывали о ситуации, которая складывается на Херсонском направлении. Здесь оборона устойчивая, но есть свои особенности. Как обстоят дела сейчас?
Товарищ министр обороны, Докладываю, мы успешно противостоим всем попыткам наступления противника. В ходе отражения его атак в данном районе, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що загинув гауляйтер Херсонщини Кирило Стремоусов. Зокрема, інформують, що смерть настала в результаті Д Т П. Гауляйтер Кирило Стремоусов – один із очільників окупаційної адміністрації в Херсоні. Після окупації Херсона приєднався до загарбників та отримав керівництво у ворожій адміністрації. В березні цього року обласна прокуратура відкрила проти Стремоусова кримінальне провадження. Тим часом перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський заявив Суспільному, що загибель Стремоусова не підтверджена, тож можливе інсценування. У місцевому так званому МОЗ офіційно підтверджують лише факт Д Т П.
Кремлівський недомірок Владімір Путін буцімто неодмінно приїде на окуповану Росією територію України. Про це заявив його прес-секретар Дмитрій Пєсков. Однак додав, що поки якихось конкретних планів щодо такої поїздки немає. Я не сумніваюсь, що прийде час, коли Путін приїде на Донбас. Звичайно, це російські регіони, і він там буде, сказав Пєсков, відповідаючи на питання журналістів. Тим часом З С У продовжують планомірно і впевнено вибивати окупантів із української землі. А візит Путіна, якщо йому таки коли-небудь вистачить на це сміливості, стане останнім у його і так недолугому житті.
Російські окупанти підірвали три мости у Херсонській області: Дар'ївський міст через річку Інгулець, Тягинський пішохідний міст та міст через канал при в'їзді до Снігурівки з боку Херсона. Про це повідомляє Бабель з посиланням на пропагандистські ЗМІ рашистів. Також місцеві телеграм-канали публікують відповідні фото. Ймовірно, що таким чином росіяни намагаються ускладнити наступ З С У. Разом з тим підрив цих мостів, а також вогневий контроль над Антонівським мостом з боку українських військ блокує евакуацію самих росіян на лівий берег Дніпра. Угрупування окупантів на правому березі залишаються без постачання. На Волині під час патрулювання поліцейський офіцер Велицької громади зупинив вантажний автомобіль «ДАФ», за кермом якого перебував п'ятдесятидев'ятирічний ковельчанин. Чоловік перевозив тридцять п'ять колод дуба, жодних відповідних документів на це не надав. Як з'ясувалося, незаконну порубку дерев у місцевому лісництві здійснили двадцятичотирьохрічний та вісімнадцятирічний мешканці села Підріжжя. Сума завданих збитків сягає близько ста п'ятдесяти Тисяч гривень. Триває досудове розслідування. Розпочалася двісті п'ятдесят дев'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Про це інформують у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Тим часом на Волинському напрямку ситуація наступна.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь й надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. За попередньою інформацією, військовослужбовці тридцять восьмої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь у якості братської допомоги закупили для потреб особового складу п'ятнадцятого мотострілецького полку другої мотострілецької дивізії Збройних сил Російської Федерації до ста комплектів індивідуальних аптечок, розвантажувальних жилетів та іншого екіпірування. У складі прикордонних військ Республіки Білорусь створюються підрозділи операторів ударних Б П Л А. Правоохоронні органи Республіки Білорусь посилили заходи з пошуку, виявлення та затримання громадян з проукраїнською позицією або тих, які критикують владу чи так звану спеціальну військову операцію Російської Федерації в Україні.
Небесне військо поповнив ще один волинянин. У жорстокій війні за рідну землю, за спокій та мир четвертого листопада загинув житель села Брани Богдан Лагановський. Про це повідомили на сторінці Мар'янівської селищної ради, додавши, що захисник – справжній патріот, який від початку війни пішов захищати нашу країну. Відомо, що йому було сорок років. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі ворожого наступу з Білорусі дати потужний опір. Так, днями на теренах Волині відбулись стрільби з С П Г дев'ять «Спис» з танкових протитанкових гранатометів.
Толік, знімай відео. Засовуй повністю. Закривай. Давай. Сідаєш.
Як зазначають бійці, ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника.
Важливі значення – це працюємо з С П Г дев'ять. Це пушка, яка має сімдесят три міліметри пушка, яка йде для знищення як бронетехніки, так і особового складу противника. Тобто розчот зараз підготовлюється до того, щоб вийти на позицію, розкласти озброєння, навестися на ціль і здійснити постріл для знищення.
Командування навички бійців оцінило, що лиш вкотре доводить – ворогу на Волині вижити не вдасться.
Мали все теоретично, а тепер це виконали все практично. Хлопці задоволені. Враження люкс. Все здорово пройшло.
На мою думку, стрільби пройшли задовільно. На мою думку, це нанесення шкоди е, бронетехніці нашого ворога. Якщо є зброя, е, автомати шістдесятого року і сорок сьомого року, і вони дають гідну відсіч е, ворогу, то я думаю, із такого року С П Г дасть однозначну відповідь.
Відточили наші бійці навички і на артилерійських стрільбах. Цього разу тероборонівці відшліфовували вміння гатити з мінометів.
Міномети як появилися на початку двадцятого століття, так в основному вони до цього часу таких змін не зазнали. Які були труба, плита, двонога і приціл, так воно і по цю пору використовується, використовується ефективно. Міномет, чим він, що його зараз використовують і подалі, і в подальшому будуть використовувати, бо він ефективний проти піхоти. У нього саме настильна траєкторія польоту, міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча, поражаюча дія проти піхоти.
Керівництво стрільбами ведеться із командно-спостережного пункту мінометної батареї. Розташований він на підвищенні, аби добре виднілись місця розривів. Звідси і вказуються цілі, віддаються команди, визначається влучність пострілів і здійснюється подальше коригування вогню.
Увага! Основному! Одну міну для контроля по цілі сто десятий вогонь!
Вогонь ведеться за понад тисячу метрів від самих цілей. Два розрахунки висуваються на позиції, розгортають свої міномети, одержують команди і здійснюють наведення. Мінометник Анатолій Сидорук розповів, що пішов захищати рідну землю, незважаючи на те, що є батьком чотирьох неповнолітніх дітей. Каже, сидіти вдома в такий час просто не міг. Тож мало не з перших днів повномасштабного вторгнення встав до лав Волинської тероборони.
Чому? Бо при мої діти тут живуть, ну моя це сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні. Я вважаю так.
Щодо ймовірного наступу ворога з території Білорусі, каже, якщо насміляться напасти, далеко не просунуться.
Ми не, не дамо ні метра проти про нашій українській землі, ну, нашій рідній матінки землі ми не дамо ні метра проти ним. Ну. Ми положимо своє життя, але ним не дамо пройти. Ні на метр.
Словом, такої думки тут кожен боєць.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України.
Тож волинський кордон, що межує із Білоруссю, під надійним контролем наших військових. Щодня волинські тероборонівці стають ще спритнішими та сильнішими і все більш готовими зустріти ворога. Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції.
Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, от, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим. Люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає от, в нашій місцевості. Тому, тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати.
Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає шість додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет.
Ми вже два рази Подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво Ж К «Київський квартал». Два рази нам була відмова. Чому? Ну, взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, от, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми, ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям.
Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького, Глушець. Новий Ж К називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з п'яти висоток, сімнадцяти та двадцяти чотирьох поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем.
Зараз ми проїжджаємо села Донецької області. Тут повна розруха, яку лишила русня. Заїжджаємо в селище Борова Харківської області. Друзі, оце те, що ви бачите, це те, що лишили рашисти в Донецькій області по дорозі між, між селами Харківської області.
Мешканці прифронтових районів на Харківщині та Донеччині досі живуть під регулярними обстрілами. Артилерія та ракети майже кожного дня падають на голови мирним мешканцям. Але люди не сидять, склавши руки. Кажуть, краще вже жити так, ніж в російській окупації.
Під постійним напруженням, де постійно могли бути вибухи, де літали ракети, постійно росіяни туди-сюди їздили, і тому всі знаходились під постійним напруженням.
Дуже тяжко жилося, дуже тяжко було. Але, дякувати Богу, ми впоралися і дождалися те, що ми хотіли. Були такі неадекватні.
А так загалом ми старалися з ними якби не зустрічатися лишній раз, щоб
Чимало людей живуть без даху над головою. Хтось у гаражі, хтось у підвалах, без їжі та води.
У нас в селі, це село Вишневе, яке зараз під боями. Ну, це якраз приїхала сюди, я з села Вишневого в Борову, тому що у нас хати почти немає. Ну, а вони, я б не сказала, тому що на нас в селі мало стояли, тільки три дня. І все, а стояли тільки в сусідньому селі, і все. Нас вони не, ні з кого не знущались, вони тільки шукали жінок і дітей азовців, тому що в нас Женя тут живе, ми в її хаті живемо, їй прийшлось виїхати, тому що вона дуже боялася.
Лучше никому этого не пережить. Просто, по правде сказать, як во дворе автоматом по ребрам бьют в своем доме. Просто неприятно.
Луцькі волонтери вирушили у чергову поїздку у постраждалі від війни регіони. Цього разу свідомі доставили сімейні пакунки на Харківщину та Донеччину. Олександр Тертишний, голова Борівської громади, розповів, окупанти знищили чимало будівель, як комунальні, так і людські будинки. А моральний стан людей був жахливий.
Десь відсотків тридцять п'ять до сорока мешканців громади були евакуювалися. Більше евакуювалося з селища, виїхали, менше сіл, ну, саме розумієте, що село, там люди, своє господарство. Непроста ситуація була під час громади, люди знаходилися у інформаційному вакуумі і морально-психологічний стан був тут непростий, наскільки нам ми знаємо, і люди про це розповідали, і те, що коли ми повернулися з евакуації, в перший же день після звільнення Борової третього жовтня, ми побачили, що люди, ну, в моральному важкому такому стані після цього, чого, що їм вдалося пережити. пережити. Наслідки, які ми маємо по окупації, ну, я вам так скажу, у селище в останні дні перед окупацією були підірвані ворогом три мости. І зараз наша громада і саме селище практично розірване. Багато будівель у нас зруйновано, особливо і людських, і наші комунальні заклади постраждали під час підриву мостів. Це в селищі. Надзвичайно погано дуже, що в нас нема сполучення з Харковом, у нас сполучення з обласним центром лише через місто Ізюм або через Куп'янськ. Непроста така дорога, бо наш Гороховатський місток через наше водосховище, якого, на жаль, також майже нема зараз, бо дамба розбита, Немає містка цього. Тому нам до обласного центру десь сто вісімдесят кілометрів добиратися. На жаль, не всі населені пункти зараз і в безпеці в нас знаходяться. Частина населених пунктів, які межують з Луганською областю, фактично знаходяться на лінії фронту.
Російські окупанти знищили чимало сіл, від деяких залишилися лише розвалини.
Сьогодні ми з командою приїхали на деокуповану Харківщину. Ось так виглядає звичайне село, яке вщент знищили рашисти. Повністю зруйнували. Ось так. Все зруйновано.
Аби допомогти людям швидше оговтатися від окупації, свідомі привезли гуманітарну допомогу, а саме джем-бокси та сімейні пакунки від Global Empowerment Mission. У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Сьогодні ми з моїм колегою Тарасом Шкітером в селищі Борова на Харківщині. Ми привезли наші сімейні пакунки, які підготували наші американські партнери з Global Empowerment Mission. Люди тут прожили шість місяців в окупації. Сьогодні селище активно відновлюється, відновлюють електропостачання, водопостачання. Люди вірять в перемогу.
Разом із американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки та доставляють на деокуповані території. Місцеві кажуть, з першого дня війни знали, що З С У звільнять їхні селища. Навіть попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили у Збройні сили України. Зараз тут кожен українець впевнений у перемозі України над російською ордою.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимо.